І так, відео йде про стартер. Отаким стартером купив. Це ручна ручка, яка заводити. Сюди втикається і заводиться. Деколи то є дизель 10 коней. Якщо відпустити декомпресійний механізм, тут клапанний механізм, клапана відкриваються. Вон, відкрити клапана і неправильно закрити їх при тім, коли буде заводилося. Мотор заводиться інколи в другий бік. З вихлопної в сас повітроочисником йде білий дим і може побити руки. Тоді, значить, я придбав недавно, дякую Толіку, що зробив мені вибір з міста Тернопіль, з базару. Ось такий стартер. Но він не знав, він дуже допитувався, для чого такий стартер, на який трактор. О, це 3,5 кВт стартер Словак. Покажу. 3,5 кВт Словак. Ну і що я тут доробив до нього? В принципі, вона коштує зараз, на трактор купляють 4 тисячі. Ну там скидку він мені зробив 100 гривень на дорогу. От, дякую йому. І тут що я доробив? Поставив отакий вал резиновий. О, там всередині підшипник є. Стартер без змін, то що кріплення зробив. Тут така штучка я зробив, якби плаваючий тип. Ну, те, як борт ви закриваєте в прицепі, отак само ви будете, якщо ви таке зробите, піджимати самий оцей стартер до маховика, до колеса маховика. От і все. Обгонна муфта тут все працює. О, а я от вільно кручу, то коли заведеться мотор, тобто двигун заведеться, значить, виходить переобороти, щоб стартер стояв, не крутився, значить отак. О, а в цей бік вже все, вже стартер крутиться. Так, і зараз я продемонструю, як все буде працювати. Фактично цей рычаг буде зроблена тяга, звідти можна і тут заводити, але можна звідти тягу і так. Як вийде. Пауза. Ну, у мене тут ще поки що під'єднано так для спроби, а в дальнішому то все буде зроблено акуратно. Так, пробую повторний раз.
Закриваємо.